Спробуйте почати новий день з медитації. Це обов'язково допоможе вам зробити перший крок до збалансованого, спокійного та продуктивного дня. Саме медитація дасть можливість вам зосередитися, знайти свій внутрішній спокій та підготувати розум до зустрічі з будь-якими викликами, з якими ми стикаємось щодня. Якщо ви бажаєте покращити свій настрій, знизити рівень стресу протягом дня, тоді приділіть собі ці декілька ранкових хвилин. Прийміть зручне положення. Вам повинно бути максимально комфортно. Закрийте очі та зосередьте увагу на своєму диханні. Почуйте, як повітря входить і виходить через ніс. Вдих, видих, вдих, видих. Уявіть, що кожен вдих наповнює вас життєвою енергією, а кожен видих звільняє вас від негативу і напруження. Зосередьтеся на відчуттях дихання у різних частинах тіла: носі, грудях, животі. Уявіть, що ваше тіло наповнюється світлом або теплом з кожним вдихом. Якщо ви відчуваєте стрес або тривогу, уявіть, що ці почуття відпливають від вас з кожним видихом.
Ось вони все далі і далі від вас, торкаються горизонту та зовсім зникають. Продовжуйте дихати спокійно і рівномірно. Ваше тіло стає більш розслабленим і спокійним з кожним циклом дихання. Насолоджуйтесь цим відчуттям спокою і гармонії з собою. Переключіться на відчуття тіла від кінчиків ніг і до голови. Зупиніться на місцях, де відчуваєте напругу. Розслабте їх. Якщо розум починає блукати, повертайте увагу на дихання. Не дозволяйте стороннім думкам переривати ваше занурення у спокій та налаштування на чудовий день. Усвідомте кожен момент свого пробудження, немов подарунок. Це ваша можливість знову відчути життєву силу, знову почути спів птахів та відчути аромат квітів.
Все чудове, що є в нашому житті, прямо зараз магнитом притягується до вас. І ви приймаєте це із вдячністю. Запросіть світло та тепло сонця у своє життя. Почуйте це тепло сонячних променів на вашій шкірі. Відчуйте, як вони пробуджують вас до нового дня. Ви – частина цього Всесвіту. Ви і є Всесвіт. Переключіть увагу на своє серце. Воно є центром тепла та енергії, що поширюється по всьому вашому тілу з кожним вдихом. Відчуйте, як ця енергія наповнює вас позитивом, силою та мотивацією для подальших досягнень. Нехай кожен ваш крок у цей день буде направлений до вашої внутрішньої мудрості та спокою. Поставте перед собою намір бути відкритим до нових можливостей і досягнень. А поки насолоджуйтесь спокоєм і тишею. Ви розпочинаєте цей день з енергією та позитивним настроєм. Повільно повертайтесь до свідомості, плавно рухаючи свої пальці ніг та рук, а потім відкрийте очі. Подякуйте собі за час, який ви відвели для себе, та пообіцяйте собі робити кожен день найкращим.
Подякуйте також Всесвіту за можливість бути тут і зараз.